Через бійку двох собак людина потрапила за ґрати. Ситуація абсурдна і виходить за рамки здорового глузду. Через бійку постраждалий Ігор, мешканець будинку за адресою проспекту Оболонський, шістнадцять В, отримав травму пальця через власну ж недбалість. За таке порушення господар іншої собаки, пітбуля Гектора, по закону, згідно другої частини сто п'ятдесят четвертої статті Адмінкодексу, мав би отримати штраф у розмірі від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень, але натомість людина втратила свободу.
Син гуляв, як завжди, на прогулку вивів собаку. В даний момент собака не могла знаходитися в наморднику, так як він отримав травму від укуса іншої собаки. Ну і коли син гуляв з собакою, а також пострадавший Гринько Ігор, якимось чином, ну, собака моя, так як той проходив на, занадто близько біля нашого собаку, він відреагував на того собаку неадекватно, і так як мій син не, даже, ну, не ожидав, що воно вийшло спонтанно, що він вирвався із ошейника.
Угу. Угу. В принципі, бійка з двох собак доволі таки, да, стандартна ситуація.
Двох собак, да. І, да, зв'язалася собак між собою драка, на що втрутився Гринько Ігор і почав розщепляти.
Угу. Угу.
Хоча мій син йому сказав, що ти дорослий мужик, як ти можеш пхати руку собаці, тим більше пітбулю, у рот, його ж хватка сильна, що давай інакшим якимось способом.
Угу. Втратила людина палець?
Ні, палець не втратив, на суд він ходив, не ходив з пальцем, без гіпса, без ніякої лівої пов'язки.
Ні? Ні?
І він хотів, щоб йому син мій заплатив гроші за лікування.
Угу.
Хотів, щоб він взяв якби вину те, що він винуватий, що якби нацькував собаку на його, що собака йому палець відкусила. Хоча собака не на Гринька нападала, а нападала на собаку.
Як трапилось так, що ваш син опинився за ґратами?
Ну, більш того, що я можу сказати, що так як, видать, у Гринька якісь є зв'язки у е, прокурорських органах, який йому поміг, був адвокат державний, який мав би захиста-, захищати мого сина, але він на протяженні суда, він навіть не поцікавився, що і як конкретно, з чим зв'язано все, і, і, і все говорив синові, що прийми свою вину,
Угу. Угу.
Візьми, заплати гроші потерпілому, і це діло буде закрито. Він, якби, виходить, захищав е, потерпілого, но не пострадавшого.
Ми можемо з ним зв'язатися? Там можна зателефонувати якось?
Да, можна, можна зателефонувати йому.
Ігорю, розкажіть, як сталася така взагалі ситуація? Щ- Що було насправді під час бійки?
Насправді я вигулював свою собаку бойцовської породи пітбультер'єр, яка знаходилась без намордника, але на повідку в зв'язку з тим, що до цього вона отримала травму.
Угу.
І заборона лікаря, де взагалі можливості одягати намордник на собаки не було. Під час вигулу своєї собаки, е, я її тримав на повідку, назустріч мені йшов невідома мені раніше людина е, з собакою також на повідку, і друга собака з ним була без повідка, яка бігала, лайкала і спровокувала мою собаку на агресію.
Угу. На суді а, вирішили, що собака ваша напала не на іншу собаку, а на хазяїна, правильно? На людину. За це вас посадили.
Він написав заяву в тому, що собака напала на нього, напряму на нього.
Ні.
Ну, так.
Угу.
Але такого не було.
Повністю перекрутили факти. Вирішили, що на, на людину напала.
Так, мене ніхто, мене ніхто навіть не слухав те, що я кажу. Те, що справка, те, що я сам, те, що... Ну, моє слово взагалі нічого не значило.
І свідки у вас були.
Так, в мене були свідки. У нього свідки на суді з'явилися свідки у його, з його сторони. Одна особа є наркоманкою, ну, вона взагалі не знає, ну, взагалі нічого. Свідки його, його свідків вислухали, хоча ми нічого конкретного не сказали, але їх вислухали. Моїх свідків взагалі, ну, практично ніхто не взяв до уваги їхні свідчення.
Е, Розкажіть тепер, як проходив суд?
Суд проходив, взагалі, я ж кажу, мої, мене взагалі ніхто не слухав, мене, мою, мою, ну, мою думку, мою сторону ніхто не приймав до уваги. Е, рішення взагалі приймали, що мене найбільше всього вбило. На вироку суду не було, не знаходилось ні потерпівшого, ні мого адвоката. Я прийшов три години в суд, в три нуль три я приходжу в кабінет, знаходиться мій прокурор, який мене обвиняв, і суддя в кабінеті. Я заходжу, вони кажуть, все, виходь, у вівторок узнав вирок. Я говорю, як це три хвилини? Він каже, все, типу, рішення прийнято, потім узнаєш.
Хоча машина Ігоря на подвір'ї, сам потерпілий на наші дзвінки та стукіт у двері не відповів. У цій ситуації помічники народного депутата спробують віднайти справедливість та вирішити цю проблему.